Друзі, показую наочно. У вас є посилання на телеграм-канал. Як ми вчимо? От ви хочете собі послухати, чи піде Марія на заняття йогою цими вихідними. Давайте вімкнемо кілька разів мову. Ось.
Est-ce que Marie va aller au cours de yoga ce week-end? Est-ce que Marie va aller au cours de yoga ce week-end? Est-ce que
О, мені достатньо, так? Тепер я хочу тему не мистецтво, клікаю. Овочі і фрукти. Ось, тема овочі і фрукти. І слухаю, як буде апельсин.
L'orange. L'orange.
Супер.
L'orange.
Тепер як буде банан?
La banane. La banane. La banane. La banane.
Виключаю, так? Хочу далі там послухати. О, речення. Я їду до своєї сім'ї в сільську місцевість. Слухаємо.
Je vais chez ma famille à la campagne. Je vais chez ma famille à la campagne.
І що ми робимо? Je vais chez ma famille à la campagne. Тобто ви можете повторювати, якщо ви навіть не вмієте читати французькою, вам важко, ви можете просто отак, не вміючи читати, не знаючи граматики, вивчити хоча б щось. І тут є цілі речення, пройшовши канал від початку до кінця, тут купа аудіо, ви вже будете розуміти мову і навіть намагатися говорити. Наприклад, він цікавиться фотографією.
Il s'intéresse à la photographie. Il s'intéresse à la photographie.
От. Що тебе цікавить?
À quoi tu t'intéresses? À quoi tu t'intéresses? À quoi tu t'intéresses?
От, все, мені достатньо, я прослухала. Пишіть в приват, 22 канали, 9 мов, більше 100 тисяч аудіо з різних мов. Гігантська робота. І ось так це працює. Пишіть.